Вправа 511. Виконайте множення. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 1 четверта m у квадраті n, що множиться і на вираз у дужках. Кожен з доданків будемо множити на 1 четверту m у квадраті n. То ми записуємо, що це дорівнює 1 четверта m у квадраті n, що множиться 2,4 запишемо у вигляді звичайного дробу 24, що ділиться на 10. M, n. Так, відняти 1 четверту m у квадраті n множимо на 2,8, це 28 десятих m у квадраті. Є? Ну що ж, скорочуємо тоді. І чисельник і знаменник на 4. 24, що ділиться на 4, це 6. 4, що ділиться на 4, це 1. Тоді тут скорочуємо на 4. 28, що ділиться на 4, це буде 7. А 4, що ділиться на 4, це буде 1. Тоді ми отримаємо 6 десятих, а 6 десятих ми можемо записати як 0,6. Далі m у квадраті помножити на m, це буде m у кубі. N помножити на n, це буде n у квадраті. Мінус 7 десятих, це 7, що ділиться на 10, буде 0,7. Так, m у квадраті помножити на m у квадраті, це буде m у четвертій. Ну і помножити на n. Є. Переходимо до другого завдання. Тут кожен з доданків множимо на мінус 2 п'ятих АБ в кубі. То ми записуємо, що це дорівнює мінус 2 п'ятих АБ в кубі, що множиться. 1,5 ми запишемо як 15 десятих А, Б. Потім відняти ми напишемо додати і мінус. То мінус 2 п'ятих АБ в кубі ми множимо на мінус 5 шостих b в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на 5 і чисельник і знаменник. 15, що ділиться на 5, це буде 3. 5, що ділиться на 5, це буде 1.
В другому дробі скорочуємо на 5. 5, що ділиться на 5, це 1. І скорочуємо на 2. 2, що ділиться на 2, це 1, а 6, що ділиться на 2, це буде 3. Ну що ж, тут можемо записати по-різному. Можна записати як десятковий дріб. Тобто ми пишемо мінус. Залишиться 2 помножити на 3, це 6 десятих. Ми пишемо мінус 6 десятих, запишемо як 0,6. Потім а помножити на а, це буде а у квадраті. Далі b у кубі помножити на b, це буде b у четвертій. Так. Потім мінус на мінус буде плюс, то ми пишемо плюс, переносимо. Тепер у нас в чисельнику буде 1, в знаменнику 3, то ми пишемо плюс 1 третя. Так, далі у нас є а множник і є b в кубі, що множиться на b в квадраті, то ми записуємо b у 5. Є. Переходимо до третього завдання. Тут кожен із доданків множимо на 2 третіх xy у кубі. То ми записуємо, що це дорівнює 1,1 друга. 1 помножити на 2 це 2, плюс 1 це 3. То ми записуємо як 3 других. Тоді х в квадраті y множимо на 2 третіх x, y у кубі. Далі відняти 9 десятих x, y у четвертій, що множиться на 2 третіх x, y у третій. І це дорівнює. Ну що ж, тут скорочуємо добуток обернених чисел, він дорівнює одиниці. Тут сюди будуть одиниці, 3 поділити на 3 це 1, і 2 поділити на 2 це 1. Все це у нас скорочується. Тобто число там буде 1, 1 не записують, то вийде х в квадраті помножити на х, це буде х у кубі. Далі y помножити на y у третій, це буде y у четвертій. Далі другий дріб. Тут ми скорочуємо на 3. 3, що ділиться на 3, це буде 1. 9, що ділиться на 3, це буде 3. Ну що ж, тоді ми отримаємо 3 помножити на 2, це буде 6 десятих. То ми пишемо мінус, переносимо, мінус. І ще раз 6 десятих. Ми запишемо як 0,6. Так, х помножити на х, це буде х у квадраті.
А y у четвертій помножити на y у третій, це буде y у сьомій. Є. Переходимо до четвертого завдання. Кожен з доданків множимо на мінус 1 чотирнадцяту, а в другій b у п'ятій. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. 1,5 ми запишемо як 15 десятих. Це 15, що ділиться на 10, а ми множимо на мінус 1 чотирнадцяту а у квадраті b у п'ятій. Потім записуємо мінус як плюс, пишемо плюс, і тоді мінус 4 сьомих b множимо на мінус 1 чотирнадцяту а в другій b у п'ятій. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати. У нас в першому записі чи щось скорочується. Тут можна скоротити на 3 і чисельник, і знаменник. То 15, що ділиться, вибач, на 5. 15, що ділиться на 5, це буде 3. А 10, що ділиться на 5, це буде 2. Ну, з 1 чотирнадцятою нічого не скорочується. Ну, нічого не зробиш. В другому виразі також тут особливо нічого не буде скорочуватися. Можна скоротити на 2. 4, що ділиться на 2, це буде 2. 14, що ділиться на 2, це буде 7. Тоді ми записуємо, ми отримаємо знак мінус, добуток від'ємний. 3 помножити на 1, це буде 3. 2 помножити на 14, це буде 28. Мінус 3 28. Далі а помножити на а в квадраті, це буде а в кубі. Б у п'ятій. Додати. Мінус помножити на мінус буде плюс. То у нас вийде тоді в чисельнику 2. В знаменнику 7 помножити на 7 це 49. А в квадраті. Б помножити на b у п'ятій буде b у шостій. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Перше завдання. У нас вийшло 0,6 m у кубі n у квадраті мінус 0,7 m у четвертій n І друге мінус 0,6 а в квадраті b в четвертій плюс 1 третя а b в п'ятій. Є? Третє. Так, у нас вийшло х у кубі y у четвертій мінус 0,6 х у квадраті y у сьомій. І четверте мінус 3 28 а в кубі b в п'ятій плюс 2 49 а в квадраті b в шостій. Є?